Привіт, Ютубе! Ольга, репетиторка з української, рада вас бачити. Мене не було ці 2 дні, і тому якраз сьогодні і про перепочинок поговоримо, і про сходження на наш репетиторський Еверест, і про екватор навчання. Сьогодні 58 серія серіалу «Життя репетиторки», і в нас понеділок, 10 березня. Отже, якою є структура сходження на Еверест нас, тобто репетиторів і учнів? Дивіться, ось починається перший семестр. Ми починаємо сходження на гору. І ще гора не стрімка, і ще ми отак от поступово-поступово сходимо, нам весело, приємно, і ми після літніх канікул набралися сил, відпочили і адаптуємося до навчання. Мої учні зазвичай адаптуються максимум за місяць. Якщо це новий учень, то ми одне з одним якраз знайомимося за цей місяць в плані методики, характеру, особливостей індивідуальних тощо. І ось ми адаптуємося. Хоча насправді, я про це дізналася нещодавно, адаптація після довгих літніх тримісячних, ну зараз уже двомісячних канікул може тривати до 4 місяців весь перший семестр. Я не повірила, коли це почула. Періодично у мене є сесія із психологинею, яка допомагає мені вирішити якісь робочі питання десь раз на 2-3 місяці, якраз вони у мене накопичуються, і ми говоримо про те, як вирішувати якісь робочі питання, які пов'язані з психологією дітей. І ось вона мені сказала про те, що може до 4 місяців тривати адаптація, що це дійсно факти досліджень. І я думаю, боже мой, лишенько, оце от весь перший семестр, я думаю, що ми сходимо, а дитина може адаптуватися. Ось так от навіть може відбуватися. Так от, ось у нас перший семестр, ось у нас сходження, значить, у нас половинка гори, нехай я буду сьогодні Еверестом, от половинка мене, і зимові канікули. Це сходження легке. Чому? Тому що нам ще не так важко. Ось так ми це зобразимо. Ми не так сильно дряпаємося нагору. Чому? У нас були, і у мене, і у дітей були літні канікули, це запас енергії. Плюс на нас чекає ще новий рік, а це теж чудово, і ми знаємо, що у нас довгі канікули попереду, і це теж чудово, зимові. І у нас буде перепочинок, потім новий рік, це нове життя, нові бажання, і тому нам легко. Коли у нас починається другий семестр, у нас знову трохи адаптації, але зимові канікули вже не такі.
довгі, і тому і нам не так довго адаптуватися, і з іншого боку, ми не так сильно відпочили. І тому ось гора починає бути крутою. І ми починаємо на неї далі дряпатися. І ось у нас десь ось тут буде екватор другого семестру. Що значить екватор? Це середина другого семестру. І от коли ми підходимо до середини другого семестру, це, по суті, весняні канікули, стає максимально важко. І тому для ваших дітей зараз максимально важкими будуть ці 2 тижні. Чому? Тому що контрольні роботи зараз розпочинаються, які якраз оцінять, як дитина попрацювала у третій чверті. До того ж, на це накладаються хвороби і адаптація організму до весни, бо змінюється у нас знову клімат і організму важко. І ось цей момент є важким для учнів. Тому якщо у вас є можливість на весняних канікулах їм дати перепочити якісно, або якщо є можливість у таких 2 вихідних наступного, цього тижня для них зробити таких, щоб був їм релакс і відпочинок, то це буде дуже корисно. Я по собі, незважаючи на те, що в мене великий досвід, відчувала, що мені вже максимально важко. І ось ці 2 вихідні мене відродили, тому що мені вже починало бути важко, я відчувала вигоряння, бо другий семестр – це завжди більше навантаження, завжди більше учнів. І ось це той момент, коли важкувато. Потім у нас ідуть весняні канікули, і далі у нас іде ось цей останній ривок. Він що далі, то стає легшим. З одного боку, щоправда, погода нам заважає навчатися, <laughs> тому що хочеться гуляти. Але з іншого боку, уже хочеться якось от жити, співати, творити. І уже дитина, коли починає четверту чверть, вона бачить, що ось незабаром, незабаром, і ми зійдемо таки на цю гору. Вона вже бачить вершину і бачить, до цього прагне. Тобто бачить, коли закінчиться навчання. І репетитору вже легше працювати в четвертій чверті, тому що це той момент найвідповідальніший, коли треба дати максимальний результат, коли треба доготуватися до іспитів, якщо на нас чекають іспити. І тому ось цей відтинок проходиться вже легше. А ось зараз там, де ми ось тут, десь умовно на екваторі, може ще тиждень, два, три, чотири. Ось цей переламний момент, коли потрібно трішечки знайти для себе час, щоб перепочити.
Як ви влаштовуєте відпочинок у вашому житті? Чи перепочиваєте ви, коли у вас починається вигоряння? Чи даєте ви собі можливість відпочити? Чи працюєте, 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 допоки вас хвороба звалить? Чи навіть хвороба вас не звалить, ви будете працювати? Як із відпочинком у вашому житті? Поділіться зі мною цим, можливо, я чогось навчуся. А ми з вами побачимося у наступній серії завтра. До зустрічі! Долучайтеся, підписуйтеся, буду рада.